Інна Белень на своїй сторінці в Інстаграм вирішила відверто розповісти шанувальникам про свою боротьбу з хейтерами. За її словами, вона завжди читає коментарі, і перша реакція, яка виникає, це бажання відповісти і щось довести. Інна зізналась, що ще з дитинства намагалась гарно вчитись і чогось досягати, щоб подобатись усім і отримувати схвальні відгуки. Ця модель поведінки залишилась і в дорослому житті, і саме вона, за словами Інни, заважає спокійно приймати наявність хейтерів. Під час візиту до Львова дівчина звернулась до психотерапевта. І саме тоді зрозуміла одну просту річ. У світі завжди знайдуться люди, які осудять не тільки тих, хто щось робить, а навіть тих, кого вже немає. Тож сенсу щось доводити немає. Серед важливих висновків, які допомогли Інні змінити ставлення до хейту. Коментар – це завжди про саму людину, яка його пише, і її особисті проблеми. Хейт викликає відчуття небезпеки, тому важливо нагадувати собі, що ми в безпеці. Варто контролювати свій особистий простір. Можна спокійно видалити коментар або заблокувати хейтера. Найкраща реакція на хейт – це тиша. І з досвідом подібне просто перестає помічатись. А що думаєте ви про такий підхід Інни до хейтерів? Чи стикались ви з подібним? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.